Справа Міндіча, як буде далі розвиватися і взагалі, що цікаво, ми побачимо в цьому розкладі. Ви на каналі Кава з Лаврою. Дякую за вашу увагу. Підписуйтеся на мій канал і слухаємо. Ну, а поки я налаштовуюсь на розклад, в шапці профіля ви можете розглянути мій телефон, по якому можете звертатися, Viber, Telegram за розкладом і далі можливі чистки, можливо, ще якісь деякі ритуали. Отже, по Міндічу. Давайте ми зараз глянемо НАБУ, як давно вони це вже питаннячко піднімали і пропрацьовували. Ой, ой, ви знаєте, давно, але знали, якось узнали і намагалися припинити. Намагалися припинити через розмови. І такі наїзди були дуже важкі, наїзди були. Ну, прямо такі от, бляха, припиняй прямо зараз, все, от якось так, до руйнації. Отакі були важкі розмови. Угу. Що нам карти скажуть? Да, якийсь час назад вийшло друзям про оцю роботу. Про ось цю роботу. Бачите? Це передача була другу, можливо, не близькому другу, ну, зрозуміло, знайомому передачу по телефону, там, ти знаєш, таке питання, хоча його ховали, це питання, щоб не зразу було якби відкрито. Але там був якийсь дзвінок, я ж кажу, що і дуже такі були сильні наїзди. Не можу сказати, що постійно дзвонили, це була якби разова акція, там, чи два рази, тобто там буквально трошки дзвонили, наїзд був дуже серйозний з приводу припинення цих питань. Далі. Цей Міндіч зараз, як він себе почуває? Хвилинку, пауза. Отже, цей Міндіч, як він себе почуває? Я вам скажу так, от хоч карти показують нестабільний його стан, я вам скажу, що душа в нього тремтить капець, і ноги гудять. Тобто, реально, у нього сумний настрій, пасмурний, я взагалі таке слово чую, пасмурний настрій, ви поняли? Тобто, коли ти не п'єш, ні жреш, тобі погано від постійних думок. Але в душі прямо тремтіння капець. Це коли прямо очікують ось, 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 ось результат. Немає там спокою в душі. І ноги трусяться, ноги прямо тремтять. Чому ноги тремтять? Кудись поїздка нова. Ну, не може жити, дихати не може спокійно. Щось приймається якесь рішення дуже важливе, дуже важливе, от поки зараз, да, Якби прийняття рішення, яке зараз неможливо там десь провернути, тому прийдеться обирати інший варіант обирати, бачите? Тому що скоро, напевно, і треба це робити дуже скритно, ховаючись, тому що скоро будуть у нього обмежені його кордони, дійсно. Прийдеться якось вже самозахищатися через дуже впливових людей. Розумієте, прийдеться дуже самозахищатися. Ось так. Йому запропонують багато варіантів різних. Не буде знати, за які схопитися, от, щоб точно вийти максимально, скажімо так, чистим з води. Чого? А того, що буде ще якусь людину втягувати це. Ну, ясно, що вони там не одні, там це ж ціла організація, як кажуть журналісти. Але я вам хочу сказати, що там будуть якби намагатися зараз перекласти на когось теж дуже-дуже близького, дуже-дуже близького до цієї справи, але якби от як зараз Міндіч це прізвище звучить постійно, так, щоб інше прізвище звучало. От прямо якби головну шапку на нього одягнути, да? Зараз я, чи правильно я почула це? Ну, я правильно почула, я прямо, от прямо відчуваю на собі це. Бр-бр-бр. Да, переклад якийсь на треті особи. Ось так. А що нам кажуть? Рух у нього буде, і ще, я ж кажу, можливості у нього зараз, поки що у нього зараз дороги відкриті, але тому що через деякий час у нього буде просто стагнація, він не буде знати куди, тому що будуть для нього якісь обмеження. <clears throat> Якісь обмеження. Йому зараз треба дзвонити, писати, зв'язуватися, їхати до якоїсь людини сили, тобто людини, яка його підтримує. Що це? Тому що, ну, на нього наїдуть. Чого наїдуть? Ага. Наїдуть, тому що у нього руйнація починається його кар'єри. Руйнація його кар'єри, а за ним буде тягнутися ще люди, які були з ним разом. І якби йому кажуть, або йому треба буде відійти, заховатися. Тобто на нього будуть скоро тиснути. Він, дивіться, він звертатиметься скоро до якоїсь дуже впливової людини, щоб захист отримати, там на нього більше наїдуть. Ось, тому що якби оголенню прийшло, оголенню, да, прийшло, тобто оголилося, все показалося, проявилося. Стало все видно. Загальна робота, що він не один, а якби у сукупності людей. Тому йому прийдеться, якби скажуть, ти повинен відійти від цього, як хочеш. І повинна твоя ситуація змінитися. Що змінитися? Куди змінитися? Ні, ніхто не буде нічого його там, їх його ображати. Тут просто По-перше, хтось на себе перетягне палку цю, ось, звинувачення на себе перетягнуть там з них, але це будуть все рівно дуже-дуже-дуже впливові люди. О, блядь, бачите, дуже впливові люди. Зараз будуть втручатися реально величезні хабарники, або, я не знаю, коротше, дуже впливові люди, які його будуть захищати, тому що треба, якби всі в цьому були пов'язані. Ось так, давайте ми зараз іще глянемо, як буде продовжуватися ця робота з НАБУ. Отже, як буде продовжуватися ця робота по відкриттям, да, оцих всіх кошмарів, які зараз відбуваються в корупційному нашій державі. Я вам хочу сказати, що вони спеціально зараз такий галас підняли і максимально викинули цю інформацію в мережі. Потрібна підтримка народу, потрібно показати, що нам дуже ця тема цікава, і що якби незадоволення людське показати. Коротше, щоб влада бачила, що народ не безтолкові овці, а щоб народ бачив, що вони якби вони цікавляться роботою влади і кожної особи. Особливо цікавляться, що питанням, чи буде покарання з великої лапи орла. Це значить Росія. Ой, вибачте, не Росія, а Америка. Америка, велика лапа орла, зараз когось кігтями зачепить. Ну, ще раз кажу, зачепить декількох людей. Молодий, старший, старший по званню, по рівню, по можливостям, по впливу. Молодий, старший, знову тут молодий, тут якийсь середній. Це може бути зараз отака горка, яку я бачу, це може бути як по віку молоді, так і по, якщо я бачу їх одяг, це значить по статусу. Оцей другий з правої моєї сторони, другий, це більш самий впливовий. Хто це? Хто це? Це нагліше. Ну, коротше, це робітники, які, ну, якби в цьому пов'язані були. Коротше, да, Америка зараз зацікавляться людьми, але вони якось по-європейськи одягнені. Можливо, це значить, що це були якісь ті проміжуточне, да, оце дзвіно, чи як воно, боже мій. Коротше, оцей ланцюжок між Україною, Америка і ось ця четвірка людей, четвірка чи п'ятеро їх, вони дуже близько стоять. Кораблі, отут стоять кораблі, не знаю. Тобто це може бути щось перевезення кораблями або пов'язано людей, з які також мають бізнес або вплив через З водою пов'язано, кораблі і так далі. Отже, ми дивимося НАБУ. Ага, тобто вони, дуже важливо, да, що люди, ой, вибачте, цікавляться цим питанням. Бачите, я закритими очима і навіть не бачу, куди махаю руками. Що далі буде робити НАБУ? Як буде далі просуватися ця справа? Як буде далі просуватися? Значить, Америка зацікавиться. Так, що будуть робити НАБУ чи люди, які там працюють? Вони будуть намагатися передати щось важливе своїм колегам з іншої країни, теж впливове, це, можливо, Америка, я ж кажу. Ось якісь ресурси по вкраденню, вкрадення коштів. Да, це точно пов'язано з колегами, з якими вони тісно співпрацюють. Ось так. Але важко тим буде щось робити. Чому важко буде на цій стороні робити? Чому? Бо затягування, блокування, блокування. Затягування, блокування. Тут треба це питання тільки відстоювати. Тому, бачите, тому і я чую, що треба показати, що суспільство зацікавлене у розслідуванні. Тобто лайкати, говорити, писати, пересилати один одному, коментувати, показувати кількістю. Кількістю. І репости, звичайно, в усіх соцмережах, щоб воно гуділо. Так, що ще НАБУ, як буде далі справлятися? Наскільки буде успішна їх робота в Україні? Успішна робота в Україні. Будуть блокувати їм зараз. Коротше, палки в колеса буду ставити значно. Тому по цій всій справі. Ось. Тому їм треба, звичайно, іще нове щось шукати, нове шукати. І нове, і нове будуть це оприлюднювати, поки що ховають, тому що треба це якби більше боротьби. Ви розумієте, тут не просто про доведення інших іще справ, інших гілок, а про можливість це висвітлювати, тому що будуть палки в колеса ставити. Ось так. Тільки з правосуддям, накопичування різних матеріалів, накопичування різних історій, матеріалів, доказів і так далі. Тоді тільки можна, і, звичайно, вони будуть звертатися за допомогою. За допомогою. Тільки тоді може бути питання вже вирішуватися. Отже, зараз в них будуть складнощі через те, що Будуть втручання. Втручання кого? Судової системи. Судова система буде якось втручатися. Давайте зараз глянемо, чи буде втручатися судова система, суди, судді у питання Міндіча і взагалі тих всіх казнокрадів. Чи будуть підтримувати суди, судді казнокрадів? Так. Бачите? Ну, ви просто якби карти це таке. Чую, бо дзвінки будуть їм. Їм буде дуже багато дзвінків. І буде багато дзвінків від самих, самих, самих верхівок. Щоб зупиняли, тормозили на величезний час, да? Тобто на довгий час, без кінця і краю. Ось так, оце правосуддя. І щоб було приховано багато, наприклад, закриті суди, да? Для того, щоб оці всі рішення, по-перше, затягувалися рішення, тягнули, тягнули, щоб затягувалися рішення, ховали ці рішення, щоб були закриті суди, закриті там ще і так далі. І було важко приймати. Більше того, будуть мінятися адвокати, тому що хтось буде виходити, йти, хтось буде йти. Не знаю чому. Ой, тут задіяні зараз будуть інші країни також. Тому що буде блокування, будуть їхати з інших країн. Ви бачите, люди? Дзвінки або дзвінки, або будуть їхати, тут співпрацювати будуть активно. Тільки так, допомагати один одному будуть, тому що не буде вистачати не фактів, не буде вистачати, а не буде вистачати сил пробиватися через дуже складні умови, які будуть створюватися. Ось так. Врешті-решт, давайте глянемо. Цей Міндіч, все ж таки йому загрожує якесь покарання. Щас, хвилинку. Так, чи загрожує йому якесь покарання? Я знову відчуваю його, як труситься у нього душа. Чи загрожує йому покарання? По-перше, що я бачу? Я бачу частинку радянського герба поряд. Ось. Чи загрожує йому якесь покарання? Ну, мабуть, зарано все ж таки казати, поки що я не бачу покарання. Ще роботи дуже багато. Успішної, звичайно, але у нього може бути дуже успішна підтримка в якомусь будинку, в його будинку, розумієте? Це, ну, що дасть йому сили, можливості і захист. Отак.
А я вам скажу ще, не знаю, чи казати, у нього буде велика підтримка людей однієї крові. Людей з однієї крові з ним. Він там теж щось винен, як зобов'язання якісь повинні були бути. Зобов'язання якісь, от вони будуть його підтримувати. Негласно і через якісь вузькі проходи. Я не знаю, що це таке. Тобто не так, не на загал, не широко, не так, що передай, там, ні. Це буде якось так тихо, якось так. Угу. Зобов'язання, я ж кажу, які зобов'язання. Тому будуть якісь хитрі, дуже хитрі рішення стосовно землі, стосовно української землі. Тут буде, бачите, багато хитрощів буде стосовно української землі і енерго оцієї структури. Ось так. Дуже багато буде хитрощів пророблено стосовно цієї української землі і українських об'єктів. Дивіться, поки що таких сильних, тут ще купа-купа роботи, тому що він не один, у нього він не один. Буде лізти кудись там, де в інший соціум, там десь ховатися буде, там десь буде ховатися серед людей, серед натовпу, там, де багато всього і так далі. Це нова країна абсолютно, і буде там кудись лізти, там десь ховатися. На даний момент поки що я це бачу. Все. Пока-пока, дякую за підтримку, ставте лайки, не забувайте про самозахисти, звертайтеся за питаннями розкладів захистів військовим, розклади відливки, відпалювача і так далі в шапці профіля, мій телефончик, Viber, Telegram, пишіть. Пока-пока.